Добрий день, пані та панове. Шановна студія, давно не було, тому розповідаю. Коротше, чергова трагедія на наших мізерних квадратних метрах. Слухайте. Приходить маман вчора з роботи. А вона в нас, до речі, любить кавусю пити на балконі. Одна єдина її п'є. На балконі у нас. Отже, пішла пити каву. Тяжкий день в неї, трясця. Але не про це. У нас через неї кожен день трясця такий. Але також не про це. Чуємо, летить претензія 50 кіло і метр 60 на виріст. Каже: де мій павучок? Мати Василева. Я аж присіла. Вона ж тих павуків боїться, що капець. Бачить павука, всьо, приїхали. Пакуємося на екватор. Тепер це його квартира. Татко каже їй: ну я ж знаю, що ти боїшся. А ти там каву п'єш. Ну, я побачив і виніс його з балкона на вулицю. Все трясця. Бачу, режим скандального мандео активовано. Зараз буде fight. Каже: я до нього звикла, я ж з ним ділилася своїми проблемами. Він сидів і слухав, не ворушився. Звісно, трясця, не ворушився. Якби поворухнувся, то ти була б десь в районі інфаркту, а він на тому світі. Уявляю я собі стан біднесенького павучка. Сидить собі, плете павутину, мантулить до нього згусток негативної енергії. А ти про нього подумала? Трясця, психолога, може б, йому якогось найняла. Після тебе. Може б, якісь пільги чи страхування. Може б, він хотів краще павуче життя? Може б, він хотів павутину плести десь в районі подалі від тебе за 100 світлових років. Але так життя його склалося. Ти його запитала, гібіскус? Побігла нашого плінтусика перевіряти. Він теж скоро спакує свій шматочок плінтуса в свою маленьку валізку, помахає вусиками і почимчикує від тебе, трясця. Далі ось що було. Ви ж знаєте, що маман у нас кулінар від Бога, прости господи. Скоро будемо відкривати відділ домашні смаколики від батьківни. А ми з татком будемо за кутками продавати. І ось новий situation. Приходить маманчик з роботи. Раденьке, що дурненьке, либениться. Каже, буду тобі смаколики сушити. Ну, я ніби і не проти, але чого б це раптом? Коротше, приносить вона тунця. Одним словом, запах від нього, м'яко кажучи, по міркам нашого маманчика обіймати унітаз до наступного нового року. А для мене, ну, щось між салямкою і хамончиком. Розкладає на деко, ставить у духовку і все.
Чекаємо. Заходить татко. А він у нас простий, як двері. Він не очікував, що анакондочка вже на базі. А вона ще й світло в кімнаті вимкнула. І цей бідося видає: "Ой, що це у нас тут? Хтось накакуняв?" Була б твоя маман вдома, подумав би, що це знову її кулінарні перформанси. Ви коли-небудь бачили, як кішка лапами показує "закрий рот, трясця"? Ну, претензії до татка, що він це на відео не зняв. Всьо. Ще ніхто до заповіту в нашій родині не був так близько, як він. В безпечній зоні була тільки пилюка, та, що на тумбочках, в папульки на обличчі неудобняк, очі як сливи і трохи трясця слини маман. Бо цей молотільний комбайн вже все ж завівся з півоберта. Далі екшен, касові збори, аватар відпочиває. Бере вона того тунця, і пішла жара по квартирі, по таткові. А я бачу, його вже підвертає. Він намагається відкрити двері вхідні. Душа потребує ковток свіжого повітря. А я вірю, що потребує. Він же зелений весь, ця за ним. Ну відпусти ж ти людину, відпусти. Ну нахіба його мучити? Ну вивернеш його зараз. Ні, воно за ним, на калідор трясця. І як зачепиться капюшоном за дверну ручку, звук такий тупий. Головою в двері припаркувалося, все трясця. Поїла смаколиків. На ранок нова історія трапилась. Маман у мене ж пані імпульсивна. У неї від "не хочу без вас жити" до "перепишу трошку до холєри на таракана плінтуса". Один прийом їжі і без неї. Короче, стоїть перед дзеркалом, на роботу малюється, штукатурки тої. Якби не цей голос писклявий, противний, не впізнаєш. Одним словом, бачу, перебирає своїми сороканіжками за ножицями, трясця, розвертається. І чолку починає собі фігачити. Мати Василева, мало ми мали проблем, то будемо плакати всім під'їздом над її трьома волосинами. Хай Бог милує, либениться опеньок. Кут цього перукарського трендеця направлений десь в сторону кривіше вже нема куди. А там, розумієте, ну вже видно, що до істерики в цьому перукарському салоні руки з дупці лишилося 3 секунди. Рівняє, а я молюся, щоб десь ті посічені кінчики втрапили в око, трясця, і вона не бачила результат цього чудового перукарського рішення. 3, 2, 1, і пішла жара. На роботу вона тепер ходити не буде. Йди давай, бери заколюй свій шедевр, поки татко не бачив. І мантуль працювати, коза. Увечері щось вигадаємо. На крайняк кепку купимо.
А ось ще один прикол. Слухайте, в маман геть закінчуються ознаки адекватності. Виявився не так страшний той гриб, як її ідеї. І ті приходять туди, де мали б бути мізки, але, каже сьогодні ця зірка тікітоків, трясця, а давайте пограємо в кулінарне шоу. Ви будете готувати, а я буду суворим журі. Ну, ви таке чули? Геть страх втратило. Жук хитро вжарений. Ти що думаєш, що ми геть тупі? Папулька на неї дивиться, бідося. Бачу, на низькому старті вже. Папанчик, вспокойся. Ти бачиш, що цю папороть так температура взяла, що вона берегів не бачить. Кулінарне шоу, трясця. Ти півгодини тому мандарини свої варениками трамбувала. Не нажерлася? Та ще й отими своїми патичками миску не втримала, сметана, трясця, по всьому ліжку. Мусили з папульчиком прибирати. А давай краще пограємо, як дракон з драконенятком закрили злу відьму в окремій кімнаті, бо вона знахабніла вкрай вже. Як тобі така гра? А ось ще одна історія щодо кулінарних шедеврів нашої маман. Слухайте. Друзі, ви не уявляєте, як тяжко жити з такою мамулькою, як моя. Вона то, звісно, чудова і мила інколи. Але як це так пом'якше сказати, щоб потім не вихватити від неї? Руки в неї точно не з того місця ростуть. Вона завжди намагається щось робити. Але це виглядає як справжнє весілля хаотичних рухів. Коли, до прикладу, вона береться щось готувати нам з папулькою, то кухня перетворюється на справжнє поле бою. Вона розливає молоко, неначе робить справжній акварельний художній розпис. Але не в чашку, а на підлогу, уявляєте? А її короночка – це тільки розказувати, що вона йде готувати на півдорозі до гарячої плити. Ну, звичайно, спершу вона бере кулінарну книгу, але й читає її, ніби ноти з космічного фортепіано. Першим етапом її кулінарної епопеї можна вважати відкриття холодильника, після чого там нічого не залишається. Вона там може знайти сир, кетчуп, йогурт, молоко, яблука. І з усього цього зробити, на її думку, справжній кулінарний шедевр. А найчастіше, що вона готує, це салат-сюрприз. Бо ми з папулькою ніколи не знаємо, які інгредієнти того салату вона туди вмантулила. І я завжди папульку попереджаю, щоб він навіть не намагався куштувати її шедевр. І наш папулька дуже розумний, знає, краще посміятися з голоду, ніж спробувати її ці кулінарні витвори. Але ми дуже любимо нашу маман, бо за нею дуже цікаво спостерігати кожного дня. Ну і завжди є нова тема, щоб її розказати.
Наступного ранку я прокидаюся і бачу, на маман лиця нема. Ну, зазвичай вона зранку так і виглядає, трішки стрьомненько, чимось того гнома зі страшного мультика нагадує. Але сьогодні прям всі кольори веселки на личку. Стогне, півночі нудило говорить, мабуть, отруїлася. Останній бутік, каже, з лососем, був зайвий. Мати Василева, ти, богиня борща і котлетосів, що ти мелиш? Хто 2 дні поспіль налягав на салатики з майонезом? Вчора суші замовляли, а винен мій лососік? Не наїсися ніяк, маман. Тре бути трішки перебірливішою в їжі. А то, що не дай, ти втопчеш. Давай зараз папульку збужу, хай рятує. Ти, звісно, противняча, але ж наша, тому тримайся. А ось іще історія. Якось прокидаюся вранці, маманчик сидить збоку і виє. Хай Бог милує, видовище ще те. Я ледь не знепритомніла. Соплі в маман зі слізьми вже перемішалися, личко запухше. Щось і стало, місіс Істерітос. Ти хотіла кавусю з молочком, а папулька тобі зробив без? Сметанка до вареничків закінчилась. Ой, я ж її вчора всю злизала. Каже, папулька від нас пішов. Добрий день, студія. Що ти мелиш, мантелепулька ти моя? Папулька б мене на тебе не лишив. Каже, записку лишив і пішов. Трясця. А вона вже залила ту записку сльозами так, що там всі букви послали її. Нічого не розбереш. Каже, написав, я вас люблю, цілую, йду. В цей момент відчиняються двері, і до хати папулька заходить, бачить оту картину маслом, очі вже на викоті, біжить до нас, питає, що сталося, що сталося? Папулька, трясця, не грай з вогнем, що сталося? Маман сидить в своєму озерці сліз, я б таке і за місяць не надзюрила, розумієте? Щось там йому нюняє, папулька сам в шокові, нічого не розуміє, каже. Я вам приготував сніданок, не хотів будити, тому залишив записку на столі, написав «Люблю, цілую, йду на роботу». А що б тебе трясця вхопила? Тобто, коли ти, водосвинка звичайна, їла той сніданочок, то тебе не хвилювало, що він пішов, да? Щось і стало зі словами після «йду». Га, манталепочка? Вона, трясця, кавуню на них розхлюпала, розумієте? Телефон вигадали тільки для того, щоб ти собі аватарки у вайбері нові робила, да?
Папулька, збирайся, настав час, йду. День цікавих історій. Слухайте. Маман вчора встає на ваги. Ну, там все відразу. Шок, істерика, біль, неприйняття та депресія. Нахворіла вона, одним словом, на кілька кіло. А татко мій, хочеться сказати те, турбота, а насправді те триндичиха, каже їй: "Боже, ти ж їси, як горобенятко. Ти що, це все на нервах? Татко, я тебе з хати випишу, як того таракана плінтуса, за такі підколи". Коротше, проходить півгодини. А ми кіно дивимось. Пішла наша орхідея, десь нема. А я знаю, що цей молотильний апарат вже біля нашого холодильничка пасеться. Лежу, спостерігаю. Татко каже: "Рибонько моя, що ти там робиш? Що вона робить? Іди і глянь, як твоє горобеняточко за дві щічки мантулить". Стид, срам і позор. Тепер настав мій час помсти. Слухайте, всі говорять, що котики – це пухнасті психологи. Що вони антистреси, ну не знаю, як хто, але я свою маман довела сьогодні до нервового зриву. Хоча не знаю, як правильно це називається, коли сіпається не лише око, а вже й руки і ноги пішли в ход. Короче, слухайте. Захотілося мені годинки в 4 ранку піджерти трішки. Ну що? Ну що я з цим зроблю? Така потреба в мене. І почала я орати і дертися по дверях. І маманчик мусила підняти свою дупцю і насипати мені пожерти. О 4:30 я зрозуміла, що мені срочно, прям срочнейшо потрібно потрапити на балкон. Знову картина маслом. Я кричу і двері царапунькаю. Маман випустила мене привітатися з новим днем. А о 5:00 я зрозуміла, що мені треба терміново покакуняти. І я знову почала по старому сценарію кричати. Маман з першого разу не почула. Довелося орати так, що чули всі сусіди на 15 поверхів, хоча в домі у нас всього 9. Ну, ви зрозуміли, да? Знову маман встає. Мені двері скрізь повідкривала, одним словом. Сон в неї, як кіт злизав. Закінчилась ніч. Ну все, розповіла вам про активний ранок. Тепер треба трішки поспатуняти. А ти, маман, пензлюй на свою роботу. Грошики мені на кормік вологий заробляти. Іди, іди, попрацюй.